Раз я вас дуже рада вітати. Ми всі раді вас вітати. Мається на увазі, я, Ніна Петрівна, 9 клас в повному складі. Ми вас запрошуємо на таке чарівне дійство вечорниці. Можливо, дехто з вас скаже, що вечорниці не в той час проводяться. На це я можу вам відповісти. Ви знаєте, свято краси, чемності, вихованості, традицій, воно завжди доречне. Тому запрошуємо вас на наші вечорниці.
Ось уже і в хаті прибрала, давно я тут живу одна. Але і чисто зробила, і приготувала, щоб причастувати дівчат та хлопців, але нікого немає. Чекаю, що прийдуть, і щось зробити, поспівати, душу мою звеселити. Де ж ті наші хлопці та дівчата? Вже й треті півні скоро заспівають. Нікого немає. Зовсім сумно мені одній у хаті. Хто ж це там? Доброго вечора, дівчатка! Проходьте, може, ви погадаєте та й душу мою розвеселите.
Снова звёзды светят на небе, ясный месяц за окном. Покажи мне, друг мой, зеркальце, что мне в жизни суждено. Ой, появись, мой суженый, любый мой, близко ль далеко? Ой, появись, мой суженый, Сердце девичье успокой. Ой, появись, мой суженый, любый мой, близко ль, далеко? Ой, появись, мой суженый, сердце девичье успокой. Сердце девичье успокой. Сердце девичье.
Ой, дівчата, хоч хата моя не пусткою, сідайте, будь ласка, та до роботи. Можливо, ви щось і зробите, якусь і роботу у вас буде якась ітиме. Серце моє трішки розвеселили, хоч хата в мене тепер не порожня, ще би хлопці до нас прийшли, щоб і вам веселіше працювалося. Хто це там у нас?
А чого ж нас не запросили? Добрий вечір, добрі люди.
Добрих людей завжди раді вітати, і нашим дівчатам буде веселіше. Ви там щось з собою принесли, хлопці? Ой, у нас там є хлібом завжди багаті, що такої у нас хлопці прийшли, з дівчатами привіталися хлопці наші.
Добрий вечір, пані.
Добрий вечір.
Аж слова сказати не даєте.
А я вже думала, що в нас вечорниці та й без хлопців будуть. А в нас справжні вечорниці. І парубки вже прийшли. Хлопці, йдіть но сюди, а то вам хлопці, то вам дівчата й слова не дадуть сказати, я вас пригощу хоч для сміливості. Підходьте, хлопці, підходьте для сміливості, одну чарчину на всіх. Так, так, щоб вам було веселіше. А ви ж знаєте, дівчата, давайте до дівчат, що голодного піснями не нагодуєш. Тому треба було би нам з вами ще й пригоститися. Дівчата ж, не забувайте, робота у вас іде, і робота кипить, і робота, хоч і хлопці у нас гарні, але роботу треба виконувати. І шити, вишивати. Можливо, ще до нас хтось сьогодні завітає, хто ще з нами поспілкується. Хто це там до нас іще?
Чи можна до вашої хати? А чому ви іншою дорогою не підете?
Хіба ви нам не раді? Ми ще й заспівати можемо.
Ой, дівчата, заспівайте. Ми дуже раді гарним співочим дівчатам, які приходять. Вистачить у нас і частування, і місця. Проходьте, дівчата, до співу.
Моя, синьоока течія, скажи мені про милого. Мої дівочі сни, його стежку поверни, і лети його до берега. Зачекалася, зачекалася, зачекалася я його. Ой, говорила чиста вода, де живе любов моя. Ой, говорила чиста вода, як її зустріну я. Ой, говорила чиста вода, чом я ніченьки не сплю. Ой, говорила чиста вода, кого люблю. Подруга моя, синьоока течія, по коханого всю правду скажи, покажи мені його, до серденька мого, наче птаха до небес пригороди. Зачекалася, зачекалася, зачекалася я його. Ой, говорила чиста вода, де живе любов моя. Ой, говорила чиста вода, як її зустріну я. Ой, говорила чиста вода, чом я ніченьки не сплю. Ой, говорила чиста вода, чом мою.
Наповнили мою хату співу, і я пригадала свої роки молоді, як і ми колись так збиралися. Сідайте, дівчата, сідайте, будь ласка, теж до роботи, до спілкування. І ми колись так збиралися, і я пригадую свої молоді роки. Але все щось у вас такі сумні та сумні пісні. А може, ви, хлопці, нас розвеселите якоїсь своєї, такої козацької, чумацької заспіваєте?
Можна.
Тоді давайте.
Я не знаю, хто, грішник чи святий, любов мою украв. Мав би золото, щедро б заплатив, щоб він її віддав. Каже, все мине, але то слова, ти навчи мене, як щастя наше врятувати. Каже, все мине, але ти не плач, пам'ятай мене, а нашу доленьку пробач. Ти моя любов, принесла біду, як грім з ясних небес. Світом править Бог, я його знайду, і він віддасть тебе. Каже, все мине, але то слова, ти навчи мене, як щастя наше врятувати. Каже, все мине, але ти не плач, пам'ятай мене, а нашу доленьку пробач. Все мине, але то слова, ти навчи мене, як щастя наше врятувати.
Не перевелися козаки ще на нашій землі. Радо мені та приємно, що такі гарні козаки та дівчата познайомились. Але все таки, а може, ми з вами до танцю підемо та настрій піднімемо і козакам, і дівчатам. Готові до танцю?
Запрошую пані до танку.
Дякую вам, гості дорогі, що завітали до нашої хати на наші вечорниці. Дякую, що розвеселили нас. Дякую, запрошуємо ще до вас на вечорниці. Разом з вами були учні 9 класу Ніна Петрівна і наш ідейний наставник Анжела Миколаївна. Хлопці і дівчата гарно співали, пісні співали і в ігри грали. Та воює ніч на дворі. Час іти усім додому. Дякуємо за увагу.